Ось і покрова, і осінь встеляє стежки, ті, по яких ми недавно ще босі ходили, листя позбиране в клуночки, мов сухпайки, час гартувати надломлені й втомлені крила. В травах сухих шурхотять молоді їжачки, ворон чаклує над, мабуть, останнім горіхом, майже прозорі і мокрі беріз сорочки, тільки покрова і є наша істинна втіха. Сонце блищить, красномовно мовчить і блищить під омофор, прихилити б чоло не потяжче, поряд з Хмельницьким під неба онімблений щит. І не питайте чому, бо тому, що наш пращур. Мабуть, Богдане, ти тричі б посивів і знов серце твоє зупинило б чуже окаянство. Згіркло у бочках дубових молдавське вино, і піднімається вирієм птаство, як паства. Падають хлопці, і стяги на трунах лежать, і посивілі жінки лики в небо возносять. Лезом ножа пошматована наша межа, але покрова прикриє розтерсану осінь. Снігом важким всі могильні хрести замете, сміхом їдким потішатиметься преісподня, але покрова – це вірна надія на те, що не залишить нас милість і матір Господня.